Привітуліки, привітуліки. 7 липня, понеділок. Була на дворі, там взагалі неможливо знаходитись. Зранку до обіду сонце пекло, що скажене. А зараз сонця нема, піднявся вітер і захмарило. Хто знає, чи буде дощ, чи просто поганяє тучі та далі піде. Але що я робила на дворі, взагалі, що ми робили, чим займалися, покажу трішки пізніше. А зараз зайшла, треба приготувати щось на вечерю. Задумала такий смаколик. Зніму вам покажу, а поки що займаюсь підготовкою. І зараз знаєте, що роблю? Відкриваю другу головку Сашуліного сиру. Так, сир український. Якщо я не помиляюся, можу помилятись, звичайно, то, по-моєму, Сашуля варить за моїм рецептом українського сиру. Ну, хоча можу і помилятися. То, якщо що, Сашуня мене поправить. Я, як то кажуть, розтягую задоволення, да? Понятно, що з'їсти можна все дуже швидко і миттєво. Блін, горить лице страшне. Але ми розтягували задоволення. І оце тільки сьогодні я відкрила другу головочку. Зараз дістану його, розріжу, бо мені потрібен сьогодні сир. Звичайно, купляти я не стала. Так, 27.05. Що це у нас виходить? 27.06 йому був місяць, а сьогодні в нас 7, значить, йому до 30 місяць і 10 днів. Отак. Ну що, давайте розрізати будемо. Так, ось так. Сьогодні їздили там по справах, потім розповім по яких. Думаю, що його вдягти? Це капець. Одне плаття вділа. Побула в ньому 2 хвилини, дихати немає чим. Боже, скільки тієї води п'ється, капець якийсь. Я не знаю, скільки я за день таких пляшок випиваю. Друге вділа. Дихати нічим. Зараз вдома, оце в мене оце червоненьке платтячко, як паличка-виручалочка, воно вже як марлечка, воно витерлося, розтягнулося в хлам, але Але мені це навпаки на руку. Його зняв, проколотив, повісив буквально там декілька хвилин, і воно вже сухе. І вдягаєш, і по новій. Зато воно ж тонесеньке, що марлечка. І легеньке. Так, ну що? Плісняви нема ніде взагалі. Сашуня використовує захисну закваску. Немає плісняви навіть на оцих стиках. Розрізаємо. Не хочу посередині. Хочу. Ой, ой, місяці 10 днів, а в мене щось сили немає вже його розрізати. Ну, український сир, цей же ж сир пресується. О, все, в теплі почало розставати масло, бачите? Сир пресується, до речі, ніж чистий. Нічого за ножем не тягнеться, ніякої лахматості, волохатості нема. Вау! А! Технічна пауза. Тут приходила сусідка, насміялися з неї. Ой, зато сир скуштували вже. Тільки погляньте на цю красу. Ну, такий прямо тверденький-тверденький. Вже відчувається, що він прямо-прямо такий зовсім не молодий. А вже за смаком більше схожий на... Мені треба тоненько його тепер нарізати для моєї майбутньої страви. Тому... Ой, який. Ви тільки гляньте, який еластичний. От вам і Сашуня. От вам і молодчинка. Бачите? Хоч трояндочки крути, хоч що хочеш з нього крути. Вона мені писала, каже, я так боялася відправляти тобі сир, а вдруг, каже, я щось не так роблю. Та все ти робиш ідеально. Молодець. Ой, з'їхала не туди, куди треба.
Так, а що я хотіла розповісти? Прийшла сусідка, і я не пам'ятаю. Щось хотіла розповісти вам. Ну, головне, що я хотіла, це разом з вами розрізати чергову головку сира. Ми її розрізали. Ми побачили, що тут все ідеально. А їздила я сьогодні до Світочки, конфеточки. У мене одні Світочки. Сусідка Світочка. Подружка моя та, що з Києва, що кущовку нам присилала. Світочка. Ось ця дівчинка, яка давала нам і помідори, і кактуси, і юку. Пам'ятаєте? Ботанічний сад. Також Світочка. Так що у мене в оточенні дуже багато ланочок, світланочок. Може, мені хватить вже сиру, не знаєте? Так от їздила я сьогодні до Світочки. І знаєте чого? Вчора була ще я попрошайкою, а сьогодні стала заможною володаркою. Отак от. Вчора зібрала, пішла на вгород, зібрала 7 кабачечків. Молодесеньких таких. Як минулий раз на Прованс закривала. Таких і, до речі, щось мені кущі ті не подобаються. Не знаю, чи огірки будуть, чи їх не буде. Тому учора ввечері, знаєте, що я зробила? Замочила насіння, яке в мене залишалося, 5 штучок. І хочу сьогодні чи завтра, коли там вийде, посадити ще кабачки, щоб пізніше були. Вистачить мені сиру, чи не вистачить, чи ще треба. Ніхто не знає, я не знаю. Коротше, зібрала вчора кабачки. Думаю, треба засолити і показати вам рецепт, що можна ще робити з кабачками. Ну, це все класно. А що, пішла я туди, де ріс у нас тургун, хрін. Нема ні тургуна, ні хрону. В тому році так все висохло, що навіть не відросло в цьому році нічого. Думаю, ладно. Було багато хрону у сусіда, у дяді Саші.
Телефоную йому. Кажу: "Дядь Саш, хрон є?" А він каже: "Висох у минулому році весь, всі кущі, і нічого в цьому році не відросло". Блін, кажу, та же епопея. Телефоную сусідки. А вона раніше, в неї хрону не було, коли ще давно я свій садила, в них тоді взагалі його не було. А потім мені щось так <clears throat> згадалося, що наче я бачила в них там в краю колись. Ну, ножем же ж так тонесенько не вріжеш. Звоню, кажу: "Світ, є хрон?" А вона каже: "Ой, є, тільки, каже, мені зять його трошки скосив, косив бур'яни і зацепив хрон. Ну, виходь". Зустрілись ми на лавочці під яблунькою. Вона мені й каже: "Я його і поливаю, і по весні, ну, раніше ще, від тлі кропила, щоб зберегти, бо багато в кого попропадав". Отож, кажу, да, ножем товстіше виходить, звісно. А оцією овочечисткою до кінця незручно, можна пальці собі повідрізати. Отож, кажу, і в мене засох і нема. Вона каже: "Ну, поділитися нічим. Те, що там трошки виходила, те піде на огірки в цьому році". І тут мене сьогодні вранці, зараз спробую. Ні, незручно вже на маленькому. І тут мене сьогодні вранці осіняє думка. А може, в нашому ботанічному саду є не тільки квіти, а ще й таргун з хреном. Звоню Светочці, а вона каже: "Це є, поділюсь. Час, каже, я звільнюсь і піду на огород гляну". Перезванює і каже: "Все, можете приїжджати. Там він так порозростався, накопаю, поділюсь, посадиш, буде і в тебе". Так що ми за своє нічого. І вже з'їздили до Світульки. Ну, це все покажу вам трішки пізніше. А зараз спочатку приготую їсти. Все, миндиків ось таких напекла. Я думаю, чоловік буде задоволений. Смакота. Пахнуть на всю хату. Йдемо на двір. Головне не забути перевернути ще яйця.
Так, ну що, йдемо, йдемо. Позавчора ввечері я займалася, здрасте.
Здрасте.
Я займалась тим, що розкладала ось цю траву навколо кущиків. Вчора ввечері, перед тим, як поливати троянди, мені Вовочка приніс тюк старого сіна. Я пообкладала ним цей рядок, бо мені не вистачило трави. І залишилися тільки ось ці проходи. А сьогодні він покосив там в одному місці травичку, і це вже він докладав. Так, ну і тепер найголовніше. Чому я вчора була попрошайка, а сьогодні багачка? Татань, гляньте, що в мене з'явилося. Я вчора хрін шукала і в себе нишпарила, думала, може він все ж таки десь одійде, одросте. Ніфіга. Позвонила ж дяді Саші, ніфіга. Так що тепер у мене завдяки Світочці є ось такенний кущ хрону. Його треба тепер добре поливати, щоб він не посох оце, а вкорінився. З кондиціонера калюшка капа. А також тургун. Тургун ми вирішили посадити ближче до стовпчика, я його підв'язала, щоб він не розвалювався. А хто це тут вештається? Рядишком, да, це якраз ті, хто слухались. Що? Хто тебе сюди випускав? Хто дозволяв? Хто тобі дозволяв сюди йти? Боже, радості. Пустили туди, куди ніколи не пускали, да? Ля-ля-ля. Так, не лазь там, не шукай кліщей. Вийди звідти. Я кому сказала?
Пошли.
Давай у двір, бігом. Давай, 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 скорій. Ой, молодець який. Так що ось такі справи. До речі, викосив отут сьогодні. Вчора ще побиралася, а сьогодні я прям ого-го. Яка, бачите? Так, чим займалися? Юку третю посадили все ж таки, отам нам ще Свята дала одну юку. Вирішили з цього краю не садити, щоб було зручно тут ходити, а не приціляючись. Чим займалися? Чим займалися?
Тунць. Тунць. Тут вибрали кущовку. Тут вибрали голландку. Тут вибрали часник. Часник, <laughs> звісно, так собі. Ось такий. Ну, це ми садили його навесні. Там ще он кучка. Це ж не весь. І там також вибрали. Зараз дійдемо. Посадила салат. Ой, начебто починає щось сходити. Ну вже ж падлюка лізе осот. Ну що ти йому зробиш? Так, о, що це за неприємність? Що це за неприємність? Бачите, оце білі. Ще огірків. О, гляньте, що робиться. Вон, тільки-тільки зацвів. Ще жодного огірка не було, а неприємність вже є. Треба терміново проводити, прийняти міру чи міри. Тут не бачу салат. Тут зовсім інший. Он щось пробивається. Ось. Ой, коротше. Льємо ту воду. Так. І ось тут кущовку, ту, що мені присилали з Києва. Ми також сьогодні вибрали. Тут хочу прибрати ось цей кріп. Він такий якийсь дрібний, кривий, рахітний, ну коротше. І тут хочу посадити ось ті насіння кабачків, бо щось мені ті кущі не дуже, як там, внушають довіру. Так, огірки. Огірки, огірки, я вас зрозуміла. Зараз щось зроблю. Ну, в принципі, ну ще ж можу показати. Ще ж можу показати, що зустрічаєш, да? Так. Зараз вже ж тоді покажу часник. Побачили? Ага, галанку. Галанку не покажу. Не хочу вертатись назад, бо галанку Вова в той сарайчик мав знести, да? В тому сарайчику галанка?
Нет, аж последнем.
Аж в третьому. Так, тут у мене буйство квітів шикарнючих, боже, як ввечері пахне матіола. Я вам передати того не можу. Ну і приходимо сюди. Ось це кущовка, та, що росла отам коло квасолі. Але це мені сусідка нам давала, але її чомусь багато гнилкуватої. І я коли на салати виривала, ось гнила, траплялася порчена. І тут вона така, наче крупненька, гарна, але гнилкувата. Ось це часник, це теж мені дала сьогодні Світочка, треба його пообрізати. Ну, обрізати треба все. І часник пообрізати, покласти, сушитися, і цю кущовку. А ось кущовка, ця, що, Мікуша, ну от хоч, ця, що присилали з Києва Світуня мені. Вона є різна, є такі доволі прямо цибулинки, такі гарнюні. Знаєте, як звичайна цибуля, просто дрібненька. Чому вибрали і вибрали все, навіть голландку, хоча вона ще не лягла, бо почало рости оце бороддя. Сьогодні балакала з мамою, вона каже, вирви, подивися. Дивіться, яка борода. І я дійсно пішла, вирвала дві чи три цибулини голландки. Вештається. І борода на ній дійсно росте, тому вибрали сьогодні все. Ну, а ще Світочка наламала мені хрону листя на закривашку. Раптом те зав'яне, засохне. І я хочу його також порізати, висушити, щоб не отак сохло, а різаним. І у Світи ось такий врожай кабачків, каже, вони вже їх наїлися, пригостила нас. Ну, я від такого не відмовляюся, тому що в нас кабачків ще мало. Я перший раз зібрала 6 штук, закрила прованс, другий раз зібрала 6 чи 7 штук, учора заквасила. Рецепт буде, але колись потім, коли пройде час. Все це в стані, в роботі, так можна сказати. Ну і все.
На цьому тоді буду з вами зараз прощатися. Чому буду прощатися? Я думала, що, можливо, я... Відходь. Я думала, що, можливо, я візьму ножиці та буду обрізати цибулю та поспілкуємося з вами. Але побачила огірки і треба йти щось робити. Зараз розведу засіб і піду прискати. Да, Мікеланджело? Вже тут, вже на кроваті. Тому все, мої любі, мої хороші. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, хто був з нами. Чи, може, дойдемо до галанки? Ой, господи. Біжить слідки. Так, ти в дворі. Ти не ходиш. На сьогодні. О, полив увімкнувся. Увімкнувся полив. Так, сказав в останньому. Опс. Вау. Вон вона розстелена в один ряд, щоб сохла. Ну, цю трогать поки не буду. Цю буду обрізати вже, як повністю це все бадилля висохне. Тоді будемо обрізати. Все. Показала вам і голландку. На цьому тепер точно буду прощатися з вами. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Бережіть себе. Всім нам миру. А я піду прискати огірки. Ще роботи вистачить. Огірки треба поприскати. Часник треба поприбирати, щоб не намочило поливалкою. Не знаю, чи почну той сьогодні обрізати, чи ні, бо ще треба ж піти яйця вигуляти, провітрити та поперевертати. Так що всіх цілую, люблю. Я на місці, ми працюємо, життя <laughs> продовжується. Все, бувайте. Па-па.